Попередній серії Ніндзяго. Це все неможливо. А, ну все. М, м. Треба врятувати його. Місако Іву. Кай. Зейн Коул. Ллойд. Нія Джей. Ніндзяго майстри спінджитсу. Зараз ми в прямому ефірі. Так. І в прямому ефірі бути дуже тяжко в наші часи. До того ж на вертольоті, як ви бачите. Ну. Ой, так. Летимо. Ну, це все таке острови різні, як по телеку. А! Тікайте! Спасайтесь! О, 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 о. Треба рятуватись. А. А. Летимо. За що мені це? Тут має бути ідеально чисто. Ей, Джин! Так. Мене звуть Ганфар. Ось так. Хе. Коротше, нікому не знати, як мене звуть. А тобі як? А, ну тоді відпусти мене. О, ні. Ніндзя, ти потрібен мені для подопитних сил. Ну все, ніндзяго буде моїм, тому що ви знищили мій світ. Раз і назавжди ви його знищили. Так, ця зброя може впитувати тих, хто може бути любим. І все це таке, як бажання. Ні, світ це не бажання, Джин. Тоді я не знаю, як тобі допомогти в цьому. Це ж просто неможливо. А? Ну, звісно, неможливо. Ха-ха-ха. Неможливо. Ха-ха-ха. Ну що, прибирай, щоб тут все блискало до максимального уровня.
Ну все, Ніндзяго буде моїм.